Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас з лісу завітав у гості зайчик. Давайте з ним привітаємось. Добрий день, зайчику! Зайчик розповів мені, що коли йшов до нас у гості, помітив, як яскраво і лагідно світить сонечко. Давайте, малята, всі разом підійдемо до вікна і поглянемо, чи світить сьогодні до нас у вікно сонечко. Так, діти, у нас у групі також є сонечко, але воно закрите хмаринкою. Тому нам з вами треба його покликати, щоб воно осяяло нашу кімнату своїми променями. Давайте разом пригадаємо закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці! Малята, а ви любите сонечко? Так, тож скажіть, яке ж воно? Вірно, сонечко тепле, лагідне, яскраве. Молодці. Скажіть но, а сонечко кругле чи квадратне? Правильно, кругле. А якого воно кольору? Вірно, жовте. Молодці. Все правильно відповіли. Малята, зайчик прийшов до вас у гості з подарунком. Це сонечка. Але у них чогось не вистачає. Чого саме? Як ви гадаєте? Вірно, у сонечок не вистачає промінчиків. Зайчик просить, щоб ви допомогли зробити сонечка ще гарнішими і яскравішими. Давайте розмістимо промінчики навколо круга. Малята, скажіть но, а промінці у сонечка однакові? Звісно, ні. Одні промінці довгі, а інші короткі, вірно. Покажіть, будь ласка, довгі промені. Так, а тепер короткі.
Молодці! Пропоную вам по черзі викладати сонечку промінці. Спочатку викладаємо короткий промінь, а потім довгий, знову короткий і знову довгий. І так по черзі. Малята, погляньте, яке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Зайчику воно дуже сподобалось, але йому вже час йти. Давайте всі разом попрощаємося з зайчиком. До побачення, зайчику! Будемо чекати тебе знову в гості. Молодці, малята! Мені також вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!